І всім привіт, ви на каналі Рус Вус. І сьогодні ми будемо проходити мій квест. Побудуй свій корабель. Я його сам побудував, і правило: не можна будувати, літати. Ну і все. Так, ок. Тут нам треба кнопку знайти. Ой, рычажок, тобто. Так, шукаємо, де він. Де? Так, о, ось він. Так, далі. Що це в нас? Ну, ого, нам в каналізацію треба спуститися. І пройти цей міні-паркур. Давай. А може. Стоп. А. Можна ж. Ой. Та блін. Можна ж ось тут от залізти, якщо я впаду, а я не впав. Так, тепер. Нас. Тут просто пройтися. А, ні! Тут деякі браковані. Так, давай, давай, будь ласка. Оп-оп. Є, так. Так, і нам треба наверх піднятися, добре. О, а де це ми? Якась кімната зі скринею. Ось. Так, крісло і телевізор. Так, далі. А що це в нас тут? А, у нас не відкриваються ворота, тому що нема шестерні. Добре. Ось у нас є тут якісь шарики, там яблучка, так. О, вставляємо акумулятор. Все. І тепер, ну, і нам, напевно, ось яблучко, кубка. І нам треба ще, напевно ж, пластмасу взяти, а де вона? Оце може. Так, вона. Беремо, нажимаємо і є, шестерня готова. Тепер беремо її. Беремо все. Взяли і йдемо ставити її. Ставимо. Так. Є, все поставили і. Є, все відкрилося. Так, ліфт, давай сюди. Є, тепер їдемо наверх. Що тут у нас? Якийсь вертоліт. Якийсь шахед маленький. Дрон якийсь. Дрон і крісло якесь. Нам, напевно, треба. Ой. <laughs> Нам, напевно, треба підірвати вертоліт цим дроном.
Ой, все. Сідаємо. Так. Ой. Та, о, все, злітаємо. Так, і де в нас цей? Де в нас можна підірвати? О! О, так, давай. Є, все. Мінус. О, і в нас відкрилася машинка наша. Прикольна машинка. Так, тільки чого вона не їде? Їдь. Ти ж вже. Добре, ні, не хоче їхати. Ой. <laughs> Ну, їдь. Будь ласка. Їдь. Все. Ой, куди ми провалилися? Так, зараз припаркуємо. Припаркуємо. Ось підходимо. І що він нам каже? Почекайте, не бачу. Так, дістай мені чарівний посох, і я тобі дам. Що даш? Ключ від дверей победи. А посох в музеї. Добре, поїхали. Поїхали. Ой, чому воно не працює? А, я зрозумів зараз. Все, тепер ми можемо їхати. Так, ой. Їдемо в музей. Ой. Так, тепер паркуємо машину, щоб відразу вже їхати назад, щоб нас не спалили. Так. І ось цей посох. Забираємо його. Забираємо. І все валимо, валимо звідси, валимо. Все валимо, валимо. Ой, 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 ой. Ні, швидше, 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 швидше. Швидше, швидше. Фух, все. Тримай посох. Тримай. Ну, тримай. Візьміть його. Ура, ми виграли. Ура, в нас є купа скринь з коштовностями і навіть є кулька. Ура, а ну-ка. Ого, скільки тут коштовностей! Оце так. Ура, ми пройшли мій квест. І всім бувайте та до побачення.